Чому у твоєму житті може бути все, що вважається соціально прийнятим, бажаним, там гроші, робота, діти, чоловік, собака, в общем, все, знаєте, типу кажуть, гріх жалуватися, але при цьому все одно всередині якесь таке відчуття фонової тривоги і, можливо, навіть порожнечі. У глибинній психології це називається конфлікт між роллю та автентичним я. Це конфлікт між вашими двома частинами, яка одна та, яка утворилася у вас для того, аби ви вижили, а друга – це та, якою є ви насправді. Роль – це твоя маска, яку ти навчилася носити ще з самого дитинства. Для чого? Та для того елементарно, щоб заслужити любов мами, яка любила тільки хороших дівчат, для того, аби пристосуватися в колективі, де висміювали інакших білих ворон, не таких, як всі. І от оцей весь момент – це не є ти. А ти справжня – це твоє автентичне я. Але справа в тому, що ти забула, яка ти є насправді, да, до того, поки ще ти не навчилась ось так підлаштовуватися. Тому, якщо тобі відгукується ця тема, я записала для тебе абсолютно безкоштовне відео на YouTube на цю тему, як з цього вийти, що з цим робити. Напиши мені просто слово «призначення» під цим відео в коментарях, і я тобі надішлю.